Да. Далі продовжуємо. І ще один гаманець створюємо на 200 євро на наступній платформі.
Ну, це краще, ніж хомяка тапать.
Розкладаємо. Це краще, ніж хом'яка, да? Круто, да? Подобається тобі?
Ну, супер.
Так, далі. Окей. Тепер спочатку потрібно підтягнути e-currency.
Окей. Окей.
Натискай нашу чарівну кнопочку e-currency підтягнути.
Чикс.
Далі.
Підтягуємо.
Да.
Да, 2, 2,26.
Да, окей. Підтягуєш. Так, заплатити.
Заплатить.
Чудово. Натиснути, щоб повернутися.
Угу.
І барабан на дроб. Та-дам!
Все.
Натискаємо кнопочку «Нарахувати».
Здесь. Ага, выполнить.
Так.
Окей.
Так, супер.
Окей. Пикс.
Так, на дві платформи ми відкрили два потоки по 200 євро, які нам принесли 14 євро 88 центів. Прекрасно. <laughs> Вітаю тебе, Артем.